Conference following the 10th meeting of the EU-Ukraine Association Council. The High Representative Kaja Kallas will take the floor. She'll be also followed by
Слово високій представниці Каї Каллас. Потім виступить прем'єр-міністр України пан Шмигаль і потім комісар пані Кос. Пані висока представниця, вам слово. Доброго дня, дорогий Денисе. Дуже приємно було провести 10-те засідання Ради Асоціації. Я хочу, звичайно, мені би хотілося, щоб він проходив за інших обставин, але це відбувається далі в контексті широкомасштабної війни Росії проти України і не дає ознаки змін. Від початку оголошення умов про припинення вогню Росія лише посилила атаки, і остання атака вбила 9 дітей. Ми співчуваємо Україні у зв'язку з цим. Ми бачимо, що війна продовжується, а тому нагальність підтримки України є очевидною. Як сказав президент України, і нещодавно він наголошував, що Україні потрібні боєприпаси широкого калібру, 1 мільйон таких боєприпасів до кінця року, і ми повинні на ринку зараз знайти ці боєприпаси, діяти спільно. Від початку цього року ми почали вже діяти. Україна завдяки ініціативі вже отримала 1 мільйон боєприпасів, і до кінця цього року ми повинні вийти на показник 2 мільйони пострілів. Ми також говорили про кредит, який виділяється Україні на військові потреби, який фінансується з відсотків від заморожених російських активів. 2 мільярда будуть виділені до кінця цього місяця для підтримки вашої оборонної промисловості. Ми працюємо для інтеграції в рамках Європейського Союзу і посилення кооперації з Україною. Це, зокрема, в сфері БПЛА, де українська промисловість виявила себе дуже інновативною, креативною.
Створено понад 100 дефанс-стартапів в сфері оборони. І це означає, що Україна і ЄС стають все ближче і ближчими. Ми говорили про необхідність посилення боротьби з корупцією. Ми говорили також, що за ці роки Україна стала найбільшим торговим партнером ЄС. Ми підкреслювали, що в рамках спільної зовнішньої безпекової політики Україна повністю виходить на позиції, має спільні позиції з ЄС. Все це говорить про необхідність створення нових ініціатив, і, зокрема, нова ініціатива, наукова програма включення України в програму «Копернік» є ознакою того. Ми зазначили важливий прогрес у скринінгу, і Україна повністю виконала цей перший крок, попередній крок, необхідний на шляху до вступу. Не буде таких скорочень, шорткатів, але підхід як для всіх, але при цьому це, так би мовити, щоб похвалити Україну, що навіть в часи війни Україна вдалося значний прогрес зробити щодо реформ. І саме тому ми дуже раді, що ми змогли сьогодні тут зустрітися на цій Раді Асоціації. Дякуємо вам дуже за плідну зустріч. І хочу запевнити, що ваше майбутнє у Європейському Союзі. Ми будемо працювати задля цього спільно і хочемо, коли настане той день, якомога швидше, коли ми привітаємо як члена ЄС.
Шановна пані високий представник, дорога Кая, шановна пані комісар, дорога Марта, шановні присутні. Сьогодні ми провели результативне 10-те засідання Ради Асоціації України ЄС. Вкотре переконались в тому, що всебічна підтримка Європейського Союзу, політична, військова, фінансова, залишається незмінною. Щиро вдячний високому представнику Каї Каллас, комісару Марті Кос за їх лідерство, за особисту залученість, за непохитну солідарність з Україною. Під час засідання Ради Асоціації та двосторонніх зустрічей ми обговорили виклики, які стоять перед Україною через російську агресію, що триває. Ми вітаємо амбітні плани та ініціативи ЄС щодо переозброєння Європи та посилення військової підтримки України вже в 2025 році.
Для нас важливо, що розбудова оборонних спроможностей континенту відбудеться у тісній співпраці з українською оборонною індустрією, що вона буде враховувати потреби України на полі бою. Вдячні також за високу оцінку наших зусиль у впровадженні реформ. Уряд України націлений на проведення ефективних змін євроінтеграційного процесу і економічної інтеграції в єдиний ринок Європейського Союзу. Прагнемо нарощувати динаміку євроінтеграції, і я вірю, що Україна може досягти вагомих результатів не за роки, а за місяці. Зможемо зробити всю домашню роботу для того, щоб відразу після завершення війни стати повноправним членом Євросоюзу. Очікуємо на проведення міжурядової конференції після рішення Ради ЄС про відкриття кластеру 1 основи процесу вступу до ЄС. Загалом на 2025 рік ми щиро готові і розраховуємо на те, що всі 6 кластерів перемовин будуть відкриті. Україна дякує Європейському Союзу за фінансову підтримку. Сьогодні Ukraine Facility є основним фінансовим інструментом посилення та відновлення України. Із понад 150 умов плану України для Ukraine Facility на 24-27 роки вже виконали 36. Нещодавно отримали черговий транш в 3,5 мільярди євро, що сприяє макрофінансовій стабільності нашої держави. Також сьогодні за результатами наших домовленостей Європейський Союз виділяє Україні ще 1 мільярд євро, забезпечений доходами від російських заморожених активів. Таким чином, з початку року загальна сума фінансування, наданого Євросоюзом Україні за рахунок доходів від цих активів, сягне вже 5 мільярдів євро. Сподіваємося отримати від наших європейських союзників ще понад 13 мільярдів євро до кінця цього року в межах ініціативи «ЕРА». Водночас ми закликали наших європейських партнерів посилити спільну роботу над правовим механізмом щодо повної конфіскації російських заморожених активів. За останньою оцінкою Світового банку, відновлення України буде коштувати понад 500 мільярдів євро і дуже принципово, аби саме російські кошти стали основним джерелом цієї відбудови. Сьогодні також обговорили наявний інструментарій угоди про асоціацію, прагнемо поєднати його з переговорним процесом щодо членства України в ЄС. Таким чином отримаємо низку переваг від інтеграції до внутрішнього ринку Європейського Союзу ще до приєднання до співтовариства, і це теж для нас надзвичайно важливо. Йдеться про подальшу лібералізацію торгівлі, збереження обсягів і динаміки торгівлі між Україною і Євросоюзом. Це взаємовигідний процес, від якого виграє і Україна, і Європейський Союз. Очікуємо продовження угоди між Україною та ЄС про вантажні перевезення автомобільним транспортом до кінця 2025 року. Таким чином, українським перевізникам і далі не потрібні будуть окремі дозволи.
І окремо хочу подякувати за шляхи солідарності, які Європейський Союз створив, власне, у відповідь на виклики блокування Чорного моря Росією. Вони дійсно врятували і економіку, і аграрний сектор України, і багато країн, які потребували української продукції, зокрема з точки зору харчової безпеки. Ще одна наша ціль – це приєднання до угоди АККА, ініціювання офіційної оцінки ЄС щодо виконання експертних рекомендацій – важливий крок в цьому напрямку. Нашим незмінним пріоритетом також є отримання режиму внутрішнього ринку з ЄС у секторі електронних комунікацій і поступова інтеграція в єдиний цифровий ринок Євросоюзу. Прагнемо вже найближчим часом приєднатись до політики ЄС Roam Like at Home, а також отримати взаємне визнання електронних довірчих послуг. В цьому контексті вітаємо підписання оновленого доповнення до угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Очікуємо на подальшу оцінку Єврокомісією нашого національного законодавства у сфері роумінгу. Вітаємо також поглиблення співпраці між Україною та ЄС у сфері космосу. Сьогодні ми підписали угоду про участь України в кількох важливих компонентах космічної програми ЄС. Також Україна приєдналась до договору про спільні закупівлі заходів медичного захисту. Зможемо отримувати критично важливі медзасоби на вигідних умовах. Крім того, досягли важливих домовленостей про відновлення дії угоди про наукове і технологічне співробітництво. Таким чином, Україна та ЄС роблять конкретні рішучі кроки до спільного майбутнього. Лише разом ми зможемо примножити наші сили, наші ресурси, наші можливості. Лише разом відповімо на численні виклики 21 століття. Лише разом будемо у безпеці і гарантуємо мир і процвітання для всіх європейців. Важливо, що Україна і Європа єдині як ніколи. І за це щиро дякую шановній пані президентці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн, шановним пані Каллас та пані Кос, усім єврокомісарам, а також усім друзям і партнерам України в Євросоюзі. Рухаємося далі до членства України в ЄС, до сильної Європи, до нових перспектив для наших людей та для наших майбутніх поколінь. Дякую за вашу увагу. Дякую.
Thank you very much, Prime Minister. Commissioner Kos, the floor is yours.
Дякую. Окей. Для мене ця зустріч – це не тільки формальна зустріч, це ще підтвердження нашого глибокого партнерства, яке триває. І дискусії ще раз підтвердили, що ми зробили дуже чітко, ще раз наголосили, що європейська підтримка України – це не тільки наше зобов'язання, це є стратегічна інвестиція в безпеку і надійність функціонування Європи як континента. Ми є найбільше і більш стабільний Підтримувач України. Ми мобілізували 144 мільярди з початку російської агресії в Україні, і ця підтримка включає гуманітарну допомогу, економічну допомогу, військове обладнання і допомогу мільйонам українців, які знайшли свою тимчасову домівку в Європі. Український Ukrainian Facility, вже ви про це сказали, і це є база для відновлення і реконструкції України. І 20 мільярдів вже було надано, і ми готові надати приблизно ще в цьому році 9 мільярдів по мірі виконання важливих реформ. І ініціатива ЕРА, і ми зараз надаємо в цьому плані 1 мільярд євро на макрофінансову допомогу. І це буде приблизно на загал 13 мільярдів. Це більше, ніж допомога, це інвестиція в майбутнє України і інвестиція також процвітання і безпеку Європи. Незважаючи на війну, наше співробітництво зростає кожен рік, і це показує стійкість України в умовах дуже важких. Ми також вітаємо угоду про розширення дорожнього транспорту, і ми продовжуємо також працювати над визнанням СМАТ, тахограф. І це ще наблизить Україну ближче до євроринку. Фактично Україна не очікує, коли розпочнеться це членство, наближення до визнання технічних стандартів, роумінгу, також СЕПА, показує, що Україна не десь на краю Європи, вона частина Європи вже невід'ємна. І також ми вітаємо реформи з децентралізації і наближення стандартів з євроінституціями. Це є частина пришвидшеної інтеграції. Наше співробітництво зараз навіть нового мівера отримало. Ми відкрили офіс оборонних інновацій, і ми також маємо компанії українські, які долучаються до Європейського оборонного фонду, і це показує стратегічне партнерство. І ми також вітаємо участь в нашій космічній програмі, включно з Копернікусом, а також спостереження за землею ініціативи. Українська інтеграція в Європейський соціальний фонд плюс ще підкреслює наше відданість підтримувати Україну у всіх сферах.
Український шлях до членства, успіхи вже не можна заперечити. Скринінги майже вже завершилися, і ми маємо чітку перспективу. Так, пане прем'єр-міністр, так, я думаю, що ми зможемо до кінця 25-го року відкрити всі кластерні переговори. І це не є бюрократичний проект, це є національна трансформація. І ми пишаємося тим, що ми разом рука об руку йдемо з Україною. Ваше членство – це не тільки єдиний ринок, це також важлива гарантія безпеки для України, а також є шлях до демократії, правовладдя і високих стандартів, коли Україна приєднається до європейських принципів і демократичних цінностей. Європа не тільки підтримує Україну, у нас є спільне майбутнє. І коли ми інвестуємо в стійкість України, ми інвестуємо в свою власну безпеку. Коли ми відбудовуємо Україну, ми будемо відбудовувати весь континент. І надання спроможності Україні – це означає, може трошки романтично, це означає для мене зміцнення душі Європи. І ми над цим будемо працювати разом, прем'єр-міністре. Дуже дякуємо. Питання, і ми хочемо надати слово прем'єр-міністру. Він мусить зараз... Прем'єр-міністр мусить іти дуже швидко, і нам потрібно задати йому перші питання. Дуже дякую.
Дмитро Шкурко, National News Agency of Ukraine.
Дмитро Шевков.